Рослинного походження. У Рогові виявлено ще три зіп-пакети із речовиною рослинного походження.
Ви знаєте, що знаходиться у місті пакетів?
Да. Листья конопли, да.
Навіщо вам це?
Я курю.
Звідки воно у вас?
Выращивал.
Самостійно вирощували?
Да.
F1. З маркуванням на донній частині. РГД-5. З маркуванням на корпусі. УЗРГМ-2. Наземний сигнальний патрон жовтого кольору.
Щонайменше 3 роки позбавлення волі загрожує жителю Одеси за зберігання бойових припасів та наркотичних засобів. Співробітники управління карного розшуку Головного управління Нацполіції в Одеській області спільно зі слідчими відділу поліції № 3 Одеського районного управління № 1 провели санкціонований обшук за місцем мешкання фігуранта в одному з приватних домоволодінь. Разом зі спеціалістами управління вибухотехнічної служби слідчі вилучили корпуси ручних осколкових гранат з двома запалами, які за попередніми висновками у конструктивному поєднанні є вибухонебезпечними бойовими припасами. Також поліцейські вилучили декілька піротехнічних виробів і ємностей з речовиною рослинного походження, схожою на канабіс. За фактами незаконного поводження з бойовими припасами та зберігання наркотичних засобів слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 309 та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке передбачено їхніми санкціями, позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Вилучене слідчі скерували на експертні дослідження, остаточна правова кваліфікація протиправних дій та питання щодо повідомлення фігуранту про підозру буде вирішуватись після отримання висновків експертів.